Це відео варто назвати «Корисні поради». Тут будуть розглядатися деякі дрібниці із тих, які не згадані раніше, які можуть бути корисні. Можливо, вони не обов'язкові, але бажано їх зробити. Одна із проблем, яка буває, це коли ми знімаємо оранжеву котушку. Ось ця частина оранжевої котушки дуже легко сама злітає. Ну, в даному випадку вона добре надягається, вона не, не відпадає, нічого. Але бувають випадки, коли воно саме злітає. Що я роблю? Я беру, ну, способів, я думаю, можна придумати багато. Наприклад, просто приклеїти чи, чи ще якось зробити. Я роблю наступним чином. Я беру фен десь двісті, двісті, двісті п'ятдесят градусів і, і трохи нагріваю, і трохи нагріваю пластик. Нагрів трохи пластик. Тепер беру пінцетом і роблю ось так от. Раз, і трішечки сюди цей пластик подав. І можна це зробити і з цього боку. Але взагалі-то достатньо з одного, з однієї сторони це зробити. І все. Воно буде вже, воно вже не буде відпадати, відвалюватись. І це ось така корисна порада. Бо це дуже незручно, коли ви знімаєте, а воно там падає, залишається. Для зручності варто зразу зробити, щоб, щоб було все добре. Ще одна корисна порада, вона стосується щілинного датчику. Це датчик, який е, аналізує проміжки між етикетками. Ось цей оранжевий корпус цього датчика, ось там, якщо видно. Його нам треба зняти. Взагалі, я хочу сказати, що якщо приходить в ремонт от, от такий принтер, то я знімаю цей датчик обов'язково, щоб подивитися, що там робиться. Справа в тому, що, здавалося б, можна просто його продути, але бувають такі засмічення, коли продування нічого не дасть, а ви не побачите, чи дало воно, чи не дало. І там може бути шматочок паперу, який то так ляже, то так ляже. Тому я для себе взяв за правило обов'язково знімати цей датчик і його дивитися. Перш за все, треба його від'єднати. Тут ось цей роз'єм треба зняти. Тут можна його зняти навіть не розкриваючи і не, не добираючись до роз'єма руками чи ще чимось. Можна це зробити, якщо за, за проводи, братися за проводи і тягнути. Але тут треба бути дуже акуратним, бо треба, щоб всі проводи були натягнуті однаково. Якщо ви будете тягнути за один провід, то ви його відірвете. Тому треба давати однакову, однакове навантаження на всі ці дроти. Це треба брати до уваги і треба це робити акуратно. Ось так я беру всі дроти, я дивлюся, щоб вони були там однаково всі натягнуті. І ось так от раз і зняв роз'єм. Все. Тепер я не знаю, як у кого звідки руки ростуть. У мене, наприклад, ще ні разу там провід не обірвався. Якщо це робити неакуратно, мабуть, можна відірвати провід. Тепер відкручуємо ось цю планку. Це такі собі корисні поради, корисне удосконалення, які варто зробити. Знімаємо планку, знімаємо ось це кільце, яке обмежує рух стрічки по вертикалі в даному випадку. І тепер нам треба відкрутити ось цей корпус щілинного датчика. Тут два гвинти. Теж хочу сказати, що тут треба бути акуратним по тій причині, що у цих гвинтів дуже легко зірвати різьбу. Тому, коли ви їх будете закручувати, особливих зусиль докладати не треба, бо можна зірвати різьбу і будуть проблеми. Так, ось ми зняли цей корпус датчика. Щоб норм-, щоб нормально побачити, що там робиться, я обов'язково відкручую плату із оптопарою, щоб її подивитися.
Виймаю її. І ось, ось в цей момент ми можемо дуже добре роздивитися цю оптопару. Тут є щілини. Ось тут щілина одна, тут напроти її інша щілина. І я дивлюся е, всяке сміття, щоб його не було ось тут, у цьому проміжку, щоб його не було у щілинах. А також я дивлюся на світло. На відео ми не зможемо це показати, але я дивлюся на відблиски світла від лінз е, оптичних е, радіодеталей, мабуть, так сказати. Тут стоїть світлодіод і фототранзистор. І у них є лінзочки маленькі. Я дивлюся на світло. Якщо я бачу їхній блиск цих лінз, отже все гаразд. Тобто на самих лінзах ніякого бруду немає. І можна, якщо ж, наприклад, там бруд якийсь, можна продути через ці щілини, можна ротом дмухати, можна дувчик спеціальний мати, але ну, суть ви зрозуміли. Щілини повинні бути чистими, і лінзи повинні бути чистими. Після того, як ви впевнились, що тут все чисто, є такий нюанс. Що я маю на увазі? Буває папір. Ну, тобто, треба почати із того, що якщо ваш папір нормальний, то ця доробка, вона нічого не, не дасть вам. Ця доробка пови-, потрібна для поганого паперу, у якого етикетка погано тримається за, за підкладку. І там, коли етикетка погано тримається за підкладку, то коли папір рухається тут, він, він отут перегинається, і в цей момент е, може почати відставати етикетка від підкладки. І тоді край цієї етикетки може врізатися ось в цей виступ. Знову ж таки, якщо папір, папір нормальний, то нічого цього не буде. Але якщо слабко тримається етикетка за підкладку, то може бути, що вона на перегині почне відклеюватися і може зачепитися за, за ось цей виступ. Тому я роблю наступним чином доробку. Різаком тут Ви бачите такий скат, схил такий. І ось треба різак розташувати під тим же кутом, що і цей схил, і зрізати. Ну, ось якщо ближче подивитися, то, мабуть, можна зараз показати. Ось цей виступ, ось цей, ось цей, ось цей тоненький виступ, ось він, його треба зрізати. Розташовуємо під кутом і зрізаємо акуратно цей виступ. Тут теж потрібно розуміти, що зайве якесь зрізання тут не потрібно і воно може зашкодити. Ось видно, мабуть, оператор скаже, що виступ гострий зрізаний, кут, там був такий кут, він зрізаний, і тепер там плавний такий в'їзд, скажімо так. І тепер, навіть якщо папір буде поганої якості, то він туди в'їде нормально і нічого не зачепить. Е, і ще один момент. Е, є ось е, такий лубрикант є, змазка така. Е, е, силікон плюс е, цей, як його, фторопласт чи тефлон. Тефлон. От. Це теж як корисна порада. Варто деякі частини принтера змащувати ось цим мастилом. І е, частково це можна зробити тут, не сильно, легенько. Ось тут при в'їзді етикетки, <laughs> скажімо так, назвемо в'їздом, і трішечки тут. В чому суть? Суть не в тому, що воно там почне легко рухатись, тут суть в іншому. Як би ви не старались, але папір, він не ідеальний буває, і випадки різні бувають. І е, коли з папером щось трапляється, його може завернути, і він починає приклеюватися на все, що розташоване біля нього. Тому таким чином, трохи змастивши, ми зменшуємо ймовірність приклеювання паперу. Тобто, якщо у нас щось буде, якийсь аварійний випадок, нам легше буде потім чистити і цей датчик, і термоголівку, і, ну, ще до цього ми дійдемо. Добре. Трохи пізніше. Так, прикручуємо назад плату оптопари.
Зусиль багато тут не треба. Ні тут, ні коли я буду датчик прикручувати. Так, ставимо цей датчик на своє місце. А, ой, мало не забув. Ще одна така доробка, вона теж, е, теж треба сказати, що коли папір нормальний, е, де сила склеювання етикетки і підкладки нормальна, де проміжки між папером нормальні, там, е, власне, нічого доробляти не треба, принтер нормально працює. Але, скажімо так, нормальний папір, він в дефіциті. І тому буває наступна така історія, що ви дивитесь, якщо, наприклад, ми розглядали випадок, коли етикетка погано тримається за підкладку, а тепер ми розглянемо випадок, коли етикетка сильно тримається за, за підкладку, а і ще сильніше приклеюється, коли вона нагрівається термоголовкою. І тоді вона ще сильніше приклеюється. Є такий папір. І тут, ну, все, що ми можемо зробити, це е, зробити так, щоб е, етикетка більше виїжджала на виході. Щоб е, коли етикетка виїжджає, е, вона ж не повністю відривається сама, вона трішечки ще тримається, виїжджає так, що вона трішечки тримається за підкладку. І якщо дуже приклеєно до підкладки, то бажано, щоб ця площа приклеювання була менша. І треба, щоб трохи більше виїжджала етикетка. Для цього нам, власне, потрібно спеціальних операцій в програмному сенсі немає для цього. Але єдине, що ми можемо зробити, це щілинний датчик, від якого залежать всі ці виїзди. Його треба трішечки посунути ближче до виходу, ось сюди. Це ближче, це, це буквально десь пів міліметра. Там обмеження є, ми теж не можемо зробити, щоб вона повністю вилітала, ця етикетка, бо це теж буде погано. Тому що ми робимо? Ми трошечки ці отвори, через які кріпиться цей корпус, ми їх робимо трішечки продовгуватими десь на пів міліметра. Я використовую круглий надфіль для цього, ось таким чином.
І розробляю отвір. Один і другий. Це отвори, за які кріпиться. Ну, дивимось, на око оцінюємо, щоб у нас десь пів міліметра було в цю сторону. Ну, в даному випадку вниз. Ну, тут, мабуть, можна ще трохи. Ось так. Тепер, враховуючи ось ці пропили, ми ставимо датчик, точніше, це корпус датчика, чи датчик разом із корпусом, якщо можна так сказати. Так. Тепер нам його треба прикрутити. Наживляємо, не прикручуємо повністю, лише наживляємо. Один гвинт наживили, і інший гвинт теж наживляємо. Так, теж трохи наживили. Відчуваємо, що пішло по різьбі, все добре. Тепер нам треба цей корпус датчика посунути в сторону виходу етикетки. Ну, от я це роблю пінцетом, я його так от посунув і закручую, ну, наприклад, ось цей гвинт закручую. Так. Точно так же ж я закручую і цей гвинт. Я беру, теж в цю сторону давлю на корпус датчика і теж закручую. Без особливих зусиль. Різьбу дуже легко зірвати, тому на датчик на цей ніякого навантаження немає, тому ніяких проблем немає. Особливо е, сильно закручувати не потрібно. Е, і ще одна корисна порада. Дістаємо ось цю планку. Дивимося, як воно стоїть. Бачите? Ось цей штрих, він отак іде. Запам'ятали. Витаскуємо.
Якщо ми подивимось, то тут вігнута така сторона. Тут прямо, тут прямо, а тут вигнуто під гумовий ролик. Тобто, якщо будемо збирати, то не забувати, що треба вігнутою стороною до гумового ролика. Навіщо я це дістав? Бо ця штука, вона теж може постраждати, на неї можна, може налипнути папір. Тому, щоб цього не відбулося, щоб легше було чистити в аварійних випадках, я теж її змащую, змащую, змащую мастилом, змазкою тією. Без фанатизму. Тобто тут не треба, щоб якийсь був товстий шар, достатньо тонкого шару. І тепер нам треба встановити її назад. Напівкруглою стороною до гумового ролика і штрих ось, ось цей, щоб дивився сюди. Бо ми можемо ось так розташувати, теж напівкруглою стороною буде до ролика, але штрих буде отак от. Ні, нам потрібно ось так. Вставляємо. Ну, тут, мабуть, треба деякі тренування, бо може не з першого разу у вас вийде. Ставимо на місце шайбу. Шайбою розрізом в цю сторону, щоб не заважало, розріз, щоб не заважав рухові, руху паперу. Ставимо цю планку на місце. Так. Прикручуємо. Ну, власне, із цим вузлом ми закінчили. Доробка щілинного датчика, чищення і доробка. Ну, якщо, наприклад, принтер новий, то можна зробити лише доробку. А чищення, ну, як пощастить. Буває чисте, буває не дуже чисте. Залежить і від паперу, і від того, хто користується цим принтером. Так, і ще одна корисна порада. Це знову стосується змащування. Змащування. Змащуємо що? Головку змащуємо. Відкручуємо. Знімаємо головку.
І теж змащуємо. Не бійтеся, нічого тій головці не буде. Беремо це мастило, змазку цю, і змащуємо ось цю поверхню. Можна і, і бокові поверхні головки змастити. Для чого це робиться? Ну, теж із, із тією ж метою. По-перше, легше буде рухатись паперу, а по-друге, якщо е, десь заверне етикетку, то їй буде, її легше буде видалити, бо, бо їй важче буде приклеїтися кудись. Ось так змазали і ставимо назад. Але е, треба звернути увагу, що коли ми змащеним, змастили головку, то її не потрібно підводити до гумового ролика, бо гумовий ролик у нас не повинен бути змащений. Ми, ми підводимо головку лише тоді, коли вже буде папір. Коли буде папір, ми підводимо головку, буквально одна етикетка виїжджає, після цього вже, власне, зайвої змазки там не буде. Вона вся вже звідти піде. Якщо вона там була зайва, вона вся з першою чи другою етикеткою, вона вже піде. Прикручуємо головку назад, дивимось, щоб все було рухливо, все було на місці. Щоб випадково не забруднити, не забруднити мастилом гумовий ролик, мабуть, я зразу поставлю папір сюди і, і закрию головку. Ну, для того, бо я можу, наприклад, забутися чи ще щось там, випадково ту головку закрити. Тому я краще зразу перестрахуюся, заправлю папір. Так, ну і ще один момент. Ось, ось ці обмежувальні шайби. Ми беремо цей папір, встановлюємо, крутимо його, натягуємо ось таким чином. Підводимо, щоб за ось цей край головки етикетка трішечки виглядала. Ну, десь отак от, якщо видно.
Мабуть, отак, от, отак, от, отак, от. І ось тут сфокусуватися. Бачите, там трішечки етикетка виглядає. Ось так приблизно повинно бути заправлено. Е, тепер нам потрібно ось ці шайби, і цю, і цю, підігнати під розмір нашої стрічки. Причому це зробити, вони бажано зробити так, щоб був маленький проміжок, там десь долі міліметра, частки якісь міліметра, щоб воно не торкалося стрічки. Ну і підганяємо. Відповідно, ми підганяємо його. Ну ось приблизно отак. І цей, цю шайбу теж підганяємо. Зажимати стрічку не потрібно. Це буде заважати потім при калібровці принтера. Якщо ви будете робити калібровку принтера, то при калібровці принтера папір повинен йти трохи назад. І якщо ми зажмемо стрічку, то ця шайба вона не буде давати вільно йти паперу назад. Ну, власне, тут всякі корисні доробки, вони тут зроблені. Що можна ще зробити? Так, я мало не забув під'єднати роз'єм датчика. Власне, якщо ви підключите без цього роз'єму, нічого страшного не буде, він буде плюватись цими етикетками. Так, вставляємо роз'єм. Можливо, це не дуже зручно, але і не дуже це страшно. Надійно вставляємо, перевіряємо, щоб він не випадав. Так. Що я ще роблю, так, так би мовити, щоб було краще? Частенько буває теж, випадає етикетка, від етикетки вона отут приклеюється. Хтось там із клієнтів, із покупців, він якось її приклеює, не знаю як. І тут починає воно приклеюватися, забрудню-, забруднюватись. Для цього я теж беру теж мастило і тут тонким шаром змащую ось цей вихід етикетки.
Ось робимо тут такі еротичні рухи. Обробляємо вихід отвору з однієї сторони і з іншої сторони теж трохи так робимо. Бо буває, що етикетку люди навіщось і зверху приклеюють. Якщо вони приклеюють її десь де-інде, то ну, ще так сяк. Але ось ця зона, вона повинна бути чистою. І тому краще зробити так, щоб сюди менше приставало всякої гидоти. Ну, от, власне, і всі корисні поради. Ну, чи майже всі, бо ще можна, мабуть, багато що розказувати, але в основному ось це все.